Про роботу ТЦК, поліції та інших органів державних, які перевищують владні повноваження. Є стаття така і досить цікава: від 8 до 12. Розумієте, да? Не від 3 років, там, саме від 8 років. Якщо поліція, ТЦК, будь-який інший правоохоронний орган перевищує свої владні повноваження. А що таке перевищення? Ну от ви бачили, виламали, я показував відео, виламали в автомобілі людям вікно. У них в повноваженнях є ламати щось, нападати на когось, заламувати руки або бити? Немає. А значить, що? 8 років мінімум. Так? Ну, а що, як закон має працювати по-іншому? Ну, по відношенню ж до нас ці закони якось працюють. А чому по відношенню до них ці закони не працюють? Мені цікаво. І тепер дивіться, я хочу, щоб ви, друзі, написали в коментарі, чи перевищують вони, на вашу думку, оці органи свої повноваження, і чи мають вони отримати від 8 років. І я хочу, щоб ви написали не мені в підтвердження, а не собі, а тим, хто дивляться нас і читають, а правоохоронні органи дивляться і читають, щоб вони побачили нашу з вами спільну думку. Чи різниця вона, чи не різниця? От і все. Тому, будь ласка, напишіть, а хто не підписався ще в цей момент, можете і підписатися. Дякую. Тому чому це дуже-дуже важливо? Тому що ці порушення, вони працюють на рівні всіх державних органів. І ви знаєте прекрасно, хто ж посадить людину, так, яка там перевищила владні повноваження. Суддя. Так судді самі перевищують свої повноваження. Вони працюють навіть в скасованих судах, отримують там зарплату. Всі-всі, вони один одного кришують, один одному допомагають. Тому варіант один, звісно, що фіксувати це, записувати їхні прізвище, те, що вони робили, фіксувати все, щоб вони рано чи пізно могли відповідати за це все. Чому? Тому що, дивіться, в Конституції, яка на паузі, як сказали нам, добре, сьогодні на паузі, завтра вона буде не на паузі. А в 17 статті Конституції чітко прописано, ми з вами знаємо, що військові, а ТЦК називають себе військовими, якщо ви бачите, так, і чуєте. Ну, військові не мають права ні Збройні Сили України, ні будь-які інші військові формування використовуватися проти свого народу. Ну, так, не, ну, так прописано чітко і внятно. Тобто вони не можуть використовувати, але вони використовують і перевищують цим, знову ж таки, порушують Конституцію і перевищують свої повноваження. Тому що ніде в їхніх повноваженнях не вказано заламувати, бити там і таке інше.
Тому проблема сьогодні в тому, що дивимося, на Покровському напрямку стоїть 150 тисяч російських військ. 150 тисяч. Сьогодні англічани, які заключили, ми з ними заключили договір на 100 років, мають армію приблизно таку ж. Бо задіяно в армії більше, а сама армія, бойова їхня, вона значно менша. От, рівня менша навіть, чим стоїть під Покровськом. Тобто вони сьогодні розказують нам, що ми вас підтримуємо, воюйте до останнього українця. А чим ви нас підтримаєте? Своєю армією? Так вашої армії не вистачить, я думаю, на півроку навіть тут воювати. Розумієте? То що це за така підтримка? Друге питання. Паралельно з Трампом і з Америкою ми не підписуємо ніяких договорів, ну і вони з нами не підписують. І ми з ними не так дружимо, наша влада не так дружить. Чому? Тому що Америка сьогодні в лиці Трампа заявляє мир. Але англічанам і нам, виходить, нашій владі, яка підписала з ними угоду на 100 років, не хочеться миру, хочеться війни. Я б вас всіх підтримав. Але при одній умові, що у вас вистачить сил і можливостей виграти в цій війні. Але на сьогоднішній день ми бачимо те, що воювати практично вже ніхто не хоче, тому що все зрозуміло, все розікралося і буде розкрадатися, і просто тупо буде знищуватись народ. Підтвердження цьому я вам скажу. Технічне забезпечення, фінансове забезпечення не збільшується, але готується мобілізація 18-25. Про що це говорить? Що знову ж таки людей будуть брати, молодь, дітей наших на фронт, забезпечувати їх нема чим, тому що в тієї ж самої Англії у них, як кажуть, знаєте, вистачить для нашої армії по одному патрону. У них немає можливостей нас забезпечити. Так, у них є зброя, атомна зброя. Ну, вони мовчать, і ми мовчимо про використання або застосування, або обмін якийсь, або ще щось таке. Або просто про можливості якихось баз тут будівництва. Було б непогано. Це б якимсь чином нас могло б страхувати. Но цього не робиться. Вони хочуть нас підтримати. Давай, давай вперед. Воюємо до останнього українця. Беріть дітей зараз на фронт. А чим забезпечити їх?
Виплачувати ви не хочете нормальні зарплати, забезпечувати матеріально і забезпечувати всім належним, що потрібно військовим, ви не хочете, і у вас нема можливостей таких уже, тому що у всього світу нема таких можливостей. Тому що <clears throat> ми мали б з вами перейти. Мобілізація — це що? Нагадаю, мобілізація це в першу чергу, коли ви будете читати закон про мобілізацію, то мобілізація — це економіка, в першу чергу. Ми її так не мобілізували, нічого не зробили практично. Навпаки, перед війною заглушили всі програми, ті, що потрібні, ракетні і таке інше. Потім має мобілізуватися державні органи. Потім мають в першу чергу це поліція, прокуратура, всі ті, хто має зброю, забезпечення, можливості, хто давав присягу захищати народ, вони мають піти. А потім, уже коли вже не вистачає цього всього, що задіяли, тоді вже люди йдуть і мобілізуються, ну, будь-хто. Ну, на сьогоднішній день все ж не так. Ну, зовсім не так. Якщо у вас інша думка, пишіть теж, будемо обговорювати, друзі. Дякую вам за підтримку.